Вітаю! Мене звати Гаврищук Євгеній, я офіцер-рятувальник громади і сьогодні хочу вам розповісти про альтернативні джерела живлення. Генератори – це потужне джерело енергії, але неправильне використання може бути смертельно небезпечним. Існують декілька видів генераторів – бензинові, дизельні та газові генератори. Генератор повинен працювати лише на відкритому повітрі або під навісом із негорючих матеріалів. Ніколи не вмикайте генератор у приміщенні, навіть із відкритими вікнами чи дверима. Під час роботи він виділяє чадний газ без запаху, кольору чи смаку, але смертельно токсичний. Отруєння не відбувається непомітно, тому встановлюйте генератор не ближче, ніж 6 метрів від будинку, вікон і дверей. Заправляйте лише після повного вимкнення і охолодження двигуна. Навіть кілька крапель пального на гарячому металі можуть спричинити займання. Використовуйте воронки або каністри з носиком, щоб уникнути проливу. Пальне зберігайте в герметичній тарі, подалі від джерел тепла, відкритого вогню чи нагрівальних приладів. Не підключайте генератор напряму до домашньої електромережі. Підключення виконуйте лише через сертифіковані розподільчі щити або перехідники, які встановлює електрик. Саморобні схеми – це ризик ураження струмом, короткого замикання чи пожежі. Газові моделі працюють тихіше та економніше, але мають свої особливі правила безпеки. Використовуйте лише сертифіковані шланги і редуктори, що підходять для вашого типу генератора. Перед запуском перевірте герметичне з'єднання. Якщо є запах газу, не вмикайте, перекрийте подачу і провітріть місце. Балони встановлюйте лише вертикально на відкритому повітрі, подалі від нагрівальних приладів і полум'я. Не використовуйте пошкоджені або прострочені балони. Не робіть саморобних підключень, це може призвести до вибуху. Павербанки – це наші маленькі помічники, але перегрів і неякісні елементи можуть стати причиною пожежі. Використовуйте лише сертифіковані моделі перевірених брендів. Уникайте дешевих безіменних пристроїв. Заряджайте тільки оригінальним кабелем і адаптером. Не залишайте павербанк на зарядці без нагляду, особливо вночі. Не накривайте його тканиною чи одягом, це спричиняє перегрів. Не використовуйте під час заряджання. Якщо корпус має вздуття, тріщини чи запах гару, припиніть користування негайно. Такі павербанки є потенційно небезпечними. Окрім маленьких павербанків, існують так само і великі павербанки. Так звані зарядні станції. Сучасні зарядні станції – це зручне рішення для дому, але потребують відповідального використання. Розміщуйте на рівній твердій поверхні з вільним доступом повітря. Не перевантажуйте. Перевіряйте споживання потужності приладів перед підключенням. Заряджайте лише від джерел, рекомендованих виробником. Не ставте під дощ, сніг або на мороз, якщо корпус не має захисту. Не залишайте без нагляду, коли підключено кілька потужних пристроїв. Портативні сонячні панелі – екологічне, безшумне та зручне рішення, але теж потребує уваги. Використовуйте тільки просто небо, під прямим сонячним променем. Надійно фіксуйте панель, щоб її не зірвав вітер. Роз'єми мають бути сухими, без контакту з вологою.
Підключайте тільки згідно з інструкцією, без саморобних перехідників чи адаптерів. Якщо панель сильно нагрілася, від'єднайте і дайте їй охолонути. Отож, незалежно від того, яким джерелом енергії ви користуєтесь, не торкайтесь техніки мокрими руками, тримайте обладнання подалі від дітей. Перед підключенням перевіряйте справність і сумісність приладів. Якщо відчули запах гару, перегрів чи деформацію, негайно припиніть користування. У разі надзвичайної ситуації телефонуйте 101. Пам'ятайте, альтернативні джерела енергії приносять комфорт лише тоді, коли ми користуємось ними безпечно. Дотримання простих правил – це запорука вашої безпеки, життя і спокою близьких.